Та-дам! Привіт! Це Чані. Зараз я у своєму рідному місті. Тут я виріс. Це місце Сідней. Я приїхав до Сіднея, до своєї сім'ї і до Беррі. Тож я чудово проводжу тут час. Я чув, що мій друг вже поруч, тому я збираюсь піти і зустрітися з ним десь зараз. Тому я гарненько одягнуся зараз і покажу вам чудові вулички Австралії. Тож, погнали! Бувайте! Так, я щойно зустрівся зі своїм другом. Сідней! Так, погода просто ідеальна. Небо просто гарнюще.
Ти раніше був тут?
Не був.
Це все нове тепер.
О, справді?
Цього раніше не було.
О, то це все нове.
Якщо підеш трохи в той бік, то побачиш міст Харбор.
О, там можна побачити міст Харбор та інше, крутяк. Зараз я у Барангару. Я йду в місце, звідки видно міст Гарбор. О, океане! Океане, ти сумував за мною? О, так. Стрибай. Ми прибули в місце з чудовим краєвидом. Тож, та-дам! Це міст Гарбор! Як мені приблизити? Це неповторно. А оце парк, де люди грають у футбол і влаштовують пікніки. Тут дуже спокійно. Я виріс у такому місці. Ти теж тут виріс?
Ага.
Um, що для мене Сідней? Це мирне місто з чистим повітрям, де природа процвітає. Це дуже спокійне місце. Тобі ж на тренування. Ти ж підеш?
Гаразд, піду.
А, океан!
Я провів. Я провів свого друга, бо йому потрібно працювати. Чому? Бо він мій найкращий друг. Ми навіть вдягнуті у схожі кольори.
Ми замечилися сьогодні. Сірий, коричневий.
Сірий і коричневий, так? Побачимось завтра. Якби ж у мене був час, я б хотів показати вам вид на Дарлінг Гарбор. О, але з часом щось не дуже. Може, ввечері, якщо буде час, тоді і покажу вам. До зустрічі, бувайте.
Зараз
Фелікс.
я йду на репетицію з мемберами.
Фелікс.
Синмін. Синмін, ти добре провів учора час?
Так. Я пішов в супермаркет.
Ти пішов в супермаркет чому?
Бо
Бо
хотів купити
ти хотів купити
австралійські желейки.
желейки? Ми виступаємо в Сіднеї на стадіоні Allianz.
Це мій стиль на сьогодні. Я дуже давно їх не вдягав.
Зараз ми виконуємо backdoor. Це бекстейдж. Мені потрібно поспішати в кімнату очікування. Побачимось завтра.
Привіт. Я закінчив репетицію і повернувся в готель. І це Чан. Я хочу показати вам красиві краєвиди Дарлінг Гарбору вночі. Тому я зараз знову виходжу. Я йду не один, а зі своїми надійними менеджерами. Я швидко зберуся і покажу вам, що там на дворі. Пігнали. Я щойно вийшов з готелю. Вечірня Австралія дуже гарна, а вечори Сіднею зараз яскравіші, ніж можна було б навіть очікувати. Якби мене хтось побачив, вони подумали, що я вийшов розважитись. Але я просто хотів показати вам околиці і трошки прогулятися. Це Дарлінг Гарбор. А це дуже відома штука у В Дарлінг-Гарборі. Це витвір мистецтва. Коли я був маленьким, десь у три чи чотири роки, я грав тут з мамою і татом. Ось, ось така штука. А якщо подивитись сюди, старі кораблі, австралійські, тут багато схожих речей.
이쪽으로 보면은 호주의 옛날 배? 배들? 그런 것들이 많은 곳이고, 이제 Australian National Maritime Museum, 여기는 이제 박물관인데 바다적인 그런 것들이 그런 것들을 구경할 수 있는 박물관입니다.
Австралійський національний морський музей. Ось це музей. Це музей, де є морські експонати і такі різні штуки у цьому музеї. Я знімав Етернаті, так, біля цього мосту, сидячи біля океану.
딱 이터니티 찍을 때가 맞아요. 이 다리랑 바다 옆에서 앉았던 여기가 제가 이터니티
Ось це той самий міст, де я знімав Етернаті.
오. 아, 밤에 오는 것도 나쁘지 않네.
Не так вже й погано приходити сюди вночі. Я бачу цей краєвид.
이 야경도 다 보이고 너무 이쁘네요.
Тут дуже гарно. Як приємно.
아, 좋네. 이렇게 그냥 산책만 해도
Відчувається така свіжість, коли просто гуляєш ось так.
기분 전환. 어, 오늘 산책은 여기서 마무리하도록 하겠습니다.
О, сьогоднішня прогулянка закінчиться ось тут. На добраніч!
Good. Я підготуюся до сьогоднішньої репетиції, і є стільки всього, що треба зробити. Йду приймати душ. Я скоро повернусь.
괜히 묻고 싶어 너의 하루에 대해. 너의 얘기를 듣는 게 내 취미가 돼.
하루 중 가장 짧게 느껴지는 시간.
전부 듣고 싶어 너의 고민에 대해. 다 들어주고 무거운 짐을 덜어줄게.
Я вже закінчив. Тепер я просто чекаю, поки мене заберуть. А поки що я насолоджуюсь цим краєвидом. Я добре попрацюю на репетиції і відпрацюю цей успішний концерт. Bye-bye!
Коли ми виступали на Гаядеджен влітку, це фото було зроблено якраз перед тим, як Ліно Хьон почав мене дражнити. Ви знаєте, як телефон розпізнає обличчя, коли натискаєш на людину, так? І якщо натиснути, можна побачити всі фото цієї людини. І я шукав щось нормальне, щоб викласти. І я переглянув їх кілька разів і вибрав це фото. Хан! Що? Ще дві хвилини! Ще дві хвилини. І я покажу тобі силу своїх ніг. Ще дві хвилини. Тобі не боляче після вчорашніх присідань? Боляче. Кожного разу, коли сідаю і встаю. Хоча це скоріше відсутність сил, ніж просто біль. Але, на щастя, я точно відчуваю себе сильнішим, ніж раніше.
Це нагадує мені чизкейк, який я їв у дитинстві. Думаю, австралійські і корейські трохи відрізняються.
Я був у Чана вдома. Дядько і тітка приготували для нас баранчі відбивні та реберця, це було чудово. Були також устриці та чон. Було так багато їжі, що я з'їв цілу гору. Там були його батьки, і ми добре поспілкувалися.
Це наш останній концерт в Австралії. Файтін! Удачі на нашому концерті! Удачі на нашому концерті!
Раз, два, три.
Так, ну ми просто повеселимось і добре попрацюємо. Так. Раз, два, три, погнали. Як же приємно повернутися! Скажіть Stray Kids! Скажіть Сідней! Фелікс!
Ліно, швидше!
Stay, зробимо ще один раунд. Ще один раунд! Let's go!
Погнали!
Доброго ранку. Привіт. Я зараз в себе вдома. А вдома у нас є Беррі. Привіт, Беррі. Привіт, Беррі. Так, Беррі. Привіт, Беррі. Беррі, привітайся. Привіт.
Беррі. Поп. Беррі Поп.
Приємно знову бачити Беррі. Я дуже щасливий. О, Боже. Гей, Беррі. Гей, ти... Беррі пукнула. Це непросто.
Так, Беррі. Не знімайте мене. Не, будь ласка, не знімайте. Будь ласка, не знімайте.
Думаю, мені пора виходити. Бувайте. А зараз я зустрівся з мамою. Як тобі прогулянка зі мною?
Почуваюсь чудово, це найкраще.
Зараз ми сидимо в кафе, але кафе в Австралії закриваються дуже рано. О котрій?
Ну, деякі закриваються о третій годині.
О Боже.
Проте вони відкриваються рано вранці.
О шостій, та?
Так, в шість або в п'ять. Пам'ятаєш з римських канікул? Якщо покладеш руку в Бока де ла Веріта, то зап'ястя відрубається, якщо ти брехун. Ти тоді так плакав і кричав, благав не класти руку всередину.
А, це було там. Ось там. Ну, звісно, в такому віці я точно злякався би.
Ти виплакав усі очі.
Та воно навіть виглядає страшно.
Воно справді страшно, якщо ти ще малий.
Пройшло багато часу, коли я востаннє був тут. Газлейм. Є ще один мій улюблений заклад із бургерами. Португальська курка на грилі. Дозвольте представити вам їжу. Цей бургер з мого улюбленого місця, яке називається Опорто. Бонді бургер. Дуже-дуже смачно. А це? Ягня. А це десерт.
Смачно.
Дуже смачно.
Вона найкраща.
Смачно? Так, це саме той смак. Соус інший.
Я сумував за цим смаком ще коли був в трейні, тому я купив цей соус і взяв його з собою.
Взагалі, він такий хрусткий ззовні.
Він з бананом?
З бананом. Знаєш, чому я з'їла спочатку це? Смакує краще, коли гаряче.
І для чого ти це зараз мені кажеш?
Ти повинен це знати. Чому ти такий, як твоя мама?
Чому саме?
Замовляєш багато їжі.
Та ні. Просто воно виглядало так смачно. Хіба я не катався тут раніше?
Так, коли раніше це було більшим.
Я думаю, це те місце. Як дивно.
Який милий песик.
Привіт!
О, після спортивного дня ми прийшли сюди, і ти катався.
І після вашої роботи я тут катався. Точно, точно. А це... Ой, я забув показати. Я розмовляв з мамою і забув показати. Це парк, в який я часто приходив, коли був у початковій школі. Сонце вже заходить. О, як гарно. Думаю, Австралія найкраща саме за кількість парків. А тепер я буду повертатись додому. У будь-якому разі, я повернусь пізніше. Бувайте! Це Чані одразу після душу. Трохи прикро, але я думаю, я корисно провів час. Сьогодні я провів цілий день з мамою. Ввечері я провів час зі своєю сім'єю, а потім я знову повернуся в Корею. Мені треба швидко запакуватись і піти спати. Oh, nice. Ось як я спакувався. У будь-якому разі, завтра я встану, помиюсь і одягнусь в такому порядку після душу. Низ, верх, верх, шкарпетки, шапка, взуття. В цьому точному порядку. Я добре посплю і побачимось завтра. Бувайте, добраніч.
Як тобі Австралія?
Моя друга батьківщина. Моє друге рідне місто.
Друга батьківщина? Окей, друже. Я чудово провів час в Сіднеї. Я справді чекаю на те, щоб повернутися сюди. Я обов'язково приїду наступного разу. Як ви двоє взагалі сидите разом? Чанбін і Хюнджін.
Чанбин, напевно, дуже щасливий. Тож, ми летимо до Кореї.
Я вже в літаку. О, цей австралійський тур був дуже веселим. Я думаю, я був глибоко зворушений. Не можу дочекатися повернення, і було б чудово познайомитись з більшою кількістю Stay. Ми дуже скоро повернемося знову. Тепер точно бувайте. Бувайте!